Всім привіт! Мене часто запитують, яка ціна на продукти в Англії. Сьогодні я вам покажу свою продуктову корзину, а також їх ціни. Ягоди та фрукти. Полуниця, малина та лохина – це ті ягоди, які я купую постійно. В магазині вони продаються завжди, незалежно від сезону, і завжди вони приємні на смак. Мандарини є теж круглий рік, банани купую періодично. Овочі. Огірки та помідори беру завжди. Зараз змушую себе полюбити брокколі, а також нещодавно для мене стало відкриттям це шпинат. Додаю його до котлеток. М'ясо та яйця. Купую зазвичай філе курки, індички або фарш для котлет. Періодично беру стейки лосося та іноді беру м'ясну тарілку з прошуто та салямі. Ну дуже смачно! Молочні продукти. Зазвичай беру якийсь м'який сир по типу Філадельфії з різними травами, іноді сметану. Щодо сирів, то купую вже натертий твердий сир чеддер та моцареллу. Також я купую лаваш замість хліба для того, щоб готувати сніданки. Приправи. Купила сухий чебрець та солодкий чилі соус. Солодощі. Це я вирішила приготувати полуницю в шоколаді, тому взяла для цього звичайний шоколад та спеціальний для розтоплення, а також купила печиво крекер до чаю. Миючі засоби. Маю багато білих речей, тому купую для прання ваніш. Зараз на нього ціна 11 фунтів, проте я взяла за знижкою 8,29. Чек вийшов на 44 фунти 77 копійок. В цілому на місяць на продукти я витрачаю 150-200 фунтів максимум. У наступному відео я розкажу про комунальні послуги та ціни на квартиру, а також покажу місце, в якому я мешкаю. Дякую за увагу, до зустрічі!